Бачу.
Доброго дня. Я пітчер команди RoboTeam, мене звати Юлія. Наша команда складається з Сергія Кондратьєва, це наш науковий керівник, з Ярошевського Максима, це наш розробник, з Олександрова Ярослава, це наш 3D-дизайнер, з Серман Євгенії, це наша контент-мейкер, і з мене, пітчер Гончаренко Юлії. Проєкт нашої команди – це роборука Air Vision. Ця роборука має в собі систему комп'ютерного зору, і яка у парі зі штучним інтелектом здатна розрізняти об'єкти за кольором і формою. Ця рука може бути корисною у багатьох сферах нашого життя, наприклад, медицина, протезування, або ж сфера обслуговування. Більш детально ви дізнаєтеся про наш проєкт в п'ятницю і сподіваюся, в майбутньому ця роборука захопить увесь світ. Дякую.
Дякую.